Темрява, вибухи, крики людей. Ворожа армія підірвала Каховську ГЕС 6 червня. А події тієї страшної ночі кожен українець пам'ятає й досі. Окупанти забрали життя 21 українця, ще 28 людей отримали поранення. 16 із них – ліквідатори наслідків катастрофи. Зниклими безвісті залишається 31 особа. Близько 700 тисяч людей в Україні залишилися без питної води через руйнування гідроелектростанції. Значна частина з них – мешканці Нікополя та Кривого Рогу.
На зараз вже спаяно у нас 9 кілометрів пластикової труби. На об'єкті вже розташовано 12 кілометрів цієї труби, ну, взагалі. Зараз виконуються роботи по будівництву першої насосної станції. Також ведуться роботи по влаштуванню трансформаторів та електричної, ну, для того, щоб запитати електричну енергію всі насосні станції.
Україна пам'ятає про кожного постраждалого. Отже, служба відновлення та розвитку інфраструктури Дніпропетровщини розпочала роботи по відновленню магістральних водогонів, що постраждали внаслідок ворожого підриву Каховської ГЕС. Будівництво розпочали з ланки водоводу Інгулець-Кряжеве, яке знаходиться у Кривому Розі. Її протяжність складає майже 27 кілометрів.
Також будуть використовуватися новітні труби, які також не використовувались в Україні. Це стеклополімерні труби. В Україні ще таких труб не було. Тобто, в цілому, ну, будівництво триває швидко.
Головна відмінність нових труб – великий термін експлуатації. Гарантійний термін їхньої роботи – 50 років. На місце також проводяться роботи по розчищенню існуючого каналу та відновленню пропускних споруд. Магістральний трубопровід відновлюють у 4 нитки. За день комунальники прокладають до кілометра нових труб.
Це 16 кілометрів водогону трубою ми будемо проходити. Буде 4 нитки труби. 1 метр, три ділянки по 1 метру і одна ділянка метр 20. Всього водогін буде постачати 400 тисяч кубічних метрів води на добу. Це достатньо для того, щоб забезпечити місто Кривий Ріг водою. Розраховували ми цю ситуацію, розраховували ми кількість постачання води по заявці, яку надала нам місто Кривий Ріг. Тобто це достатньо для того, щоб повністю забезпечити місто Кривий Ріг водою.
Відомо, що аналогічного будівництва у області не проводилось з 1978 року. Попри всю складність оновлення, закінчити роботи планують досить оперативно.
У нас труба постачається довжиною 12-13 метрів. Термін спайки одного шва складає приблизно 3 години. Тобто, якщо порахувати на всю протяжність трубопроводу, це дуже значний час. Але у нас короткі терміни. Ми повинні на цій ділянці до кінця серпня вже дати воду.
Наразі на ділянці для водозбирання йде забивка металевих шпутів для того, щоб укріпити узбіччя і берегову лінію, а також уникнути усунення ґрунту. Основне русло річки Інгулець також перекрито, проте ненадовго.
Це тимчасове перекриття, бо русло ріки, основну воду ми збрасуємо далі. Тобто, ну, це взагалі ніяк не вплине на те, що зараз річка тече.
Місцеві мешканці, безперечно, раді розпочатим роботам. Вони сподіваються на те, що відновлений водовід зможе забезпечити усіх жителів області якісною питною водою.
Ну, все же понимают, какое положение и что это же не просто так. И все ждут, что все наладится, все будет хорошо.
Запаси, да, зробила, да. І бутилки поналивала. Ну, в общем, і є. Ну, лишній раз не можеш не помитися. Ну, понятно, а я в кого сім'я? Это що я одинока, это.
За планом вода почне подаватися до Кривого Рогу вже в кінці серпня. Зазначимо, що раніше уряд України ухвалив рішення про виділення більше ніж 1 мільярда гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на реалізацію проєктів будівництва водогонів.